Щорічно в другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури і спорту. В ці вересневі дні по всій країні проходять різноманітні спортивні заходи. дев'ятого вересня комунальний заклад Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» відзначає ювілей десять років, на який вони запросили гостей із сіл Пришиб та Рокитне для того, щоб позмагатися в різних видах спорту, щоб загартувати силу і дух, щоб бути надійними захисниками нашої України. Відкрили захід привітальним словом завідуюча спортивним сектором відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко, яка побажала всім учасникам змагань успіхів та перемоги. Директор комунального закладу «Спорт для всіх» Анатолій Манько привітав зі святом, закликав займатися фізичною культурою, вести активний спосіб життя. Адже фізична культура і спорт дають людині силу, радість, бадьорість, допомагають в житті вирішувати важливі завдання. Анатолій Олексійович подякував міському голові Дмитру Бикову за значну увагу розвитку спорту в нашій громаді. Закінчилась урочиста частина бадьорим патріотичним виступом групи фітнес-аеробіки «Спорт Піпл».
Ми живемо в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.
Я, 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 як стояла, так і буде далі, бо у кожного в серці любов. Моя мила Україна, файна я дівчина, бо любов перемагає зло. Подивися на мене, так мене зламані серце не каменем, бо ворог думав супермен, але герої криптоні. Все буде добре, бо ми ворога валимо, валимо, все буде добре, многі благі.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя Сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Я, я, я.
І дамо переможний знак. І дамо переможний знак.
Розпочалися змагання з міні-футболу. Першими стартували команди Пришиба та Рокитного. Далі естафету прийняли команди Дмитрівки та Пришиба. І третіми стартували команди Дмитрівки та Рокитного. Перемогу та кубок здобула команда Пришиба. На другому місці фінішувала команда Дмитрівки. І замкнула трійку призерів команда Рокитного. У змаганнях із шахів кращим виявився Андрій Горячковський. На другому місці Володимир Лаврик. Неабиякі баталії розгорнулися у змаганнях з тенісу. Кожен з учасників жадав отримати омріяну перемогу. В підсумку запеклої боротьби перемогу здобув Юрій Прокопенко, а серед дівчат Аліна Загорулько. В змаганнях з волейболу кращою була команда Пришиба. Спортивне свято в Дмитрівці вдалося на славу.